Снимать запрещено, сейчас мы выйдете видео, а телефон заберем и все. Виходьте з автомобіля. Вот чоловічок, виходьте. Патрульної поліції, міста Кременчук, лейтенант поліції Гірман Володимир Яковлевич. Іде зупинили вас за орієнтування. Транспортний засіб перебуває в орієнтуванні ВІ 1706 СХ Mitsubishi Lancer. Зупинено вас за адресою, зараз вам скажу, яка адреса, місто Кременчук, проспект Полтавський, ой, проспект Свободи. Так Канабіс був.
Посмотрел, правильно? Ага.
Так, зупинено було на проспекті місто Кременчук, проспект Свободи 4, транспортний засіб за орієнтуванням Mitsubishi Lancer, державний номерний знак ВІ 1706 СХ. Згідно статті пункту 3 статті 35 Закону України про національну поліцію. В ході спілкування було встановлено персональні дані водія, який надав посвідчення водія. Що водій перебуває в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Їх там було 4 чоловіка, вони рухалися там. І наркотичними засоби також.
Чому не пред'явлено було підтвердження самого орієнтування?
Бо там, інше, там раніше водій, там раніше водій на цьому транспортному засобі неодноразово притягався. Там дуже відоме прізвище на.
Зупинили причину, ви сказали орієнтування.
Да, повідомили, да, да.
Так.
Згідно статті 34 Закону України була проведена всім чотирьом на відеокамеру, на бодікамеру.
Потім було питання. Можна я питання задам?
Задавайте.
Дякую. Питання було особи. Причина зупинки. Ви казали орієнтування, що водій перебуває в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння.
Да. Так. На лінію 102 був виклик.
Так запитання.
Було проведено згідно 34 всім особам поверхневу перевірку. Вони самі добровільно показували мізки з кишень.
Ні, на лінії виклик, що торгують.
Да.
Чи казали ви, що
Автомобілем, да. Повідомляли. Да, повідомляли.
повідомляли? А з причини якої, що торгують?
Те, що раніше був замічений даний автомобіль, громадянин, те, що він проживає на європейській цьому, там люди постійно скаржаться.
Раніше водій даного автомобіля здійснював торгівлю.
Да. Да, притягався, да.
В чому різниця між поверхневим оглядом і обшуком? Будь ласка.
Да. Ну, обшук проводиться слідчим при двох понятих, а поверхнева перевірка проводиться інспектором. Візуальний огляд, мізки з салона та ви добровільно показували кишені. Вам руками ніхто нікуди не ліз, ви самі добровільно достали з карману, мізки з кишень показали, все. Так само. У вас сильно була жвавість, ви сильно були енергічні, сперечалися.
Оглядали автомобіль, що обшуку не було, правильно зрозумів?
Ні, не поверхнево, да, візуально ми дивилися ж. Він сам відкривали бардачки, доставали там всякі пакетики, сигарети. Добровільно.
Тобто стосовно Полтави не пам'ятаєте, що саме особа, яка притягається, відмовилася від проходження лабораторного аналізу, ви не пам'ятаєте це. Стосовно огляду, що це був не обшук, а огляд, тобто самі особи, які перебували в транспортному засобі, давали на огляд свої барсетки, пакети показували, так? Що це не так.
Да, звісно, самі показували добровільно, на відео там є.
Стосовно Часу, яке необхідне для проведення експрес-тесту, що ви не лікар, так? Ви не можете.
Да, ну.
Ну, зараз суд задає питання, чому зараз так відповідаєте, а на відео відповідали зовсім інше і казали.
Чому?
Ну, та я не пам'ятаю, там количества не було, щоб визивати слідчу групу і вважати, що канабіс. Ну, реакція ваша.
Ні, чи казали це?
Ну так ви чи казали це?
Не пам'ятаю.
Це зараз не питання ви задаєте особа, а це зараз ви розповідаєте щось. А потім, чи було, чи не було. Конкретне питання, конкретна відповідь у нас.
Казали ви таке чи ні?
Не пам'ятаю. Бодікамера писала безперервно.
Без перерви.
З початку до кінця.
Чи казали ще раз?
Це не пам'ятаю, що я казав. Я пам'ятаю, що ви повідомляли, що ви вживали канабіс.
Я вважаю, що ви обманюєте суд. Що робити, я так розумію, неможливо. Особливо посадовій особі такої, як ви.
Не пам'ятаю, ну це треба дивитися відео, якщо. Не, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що він повідомляв, що він.
Таке питання, поліцейський, чому ви кажете те, що не пам'ятаєте? Але кажете в утвердительній формі, так сказати.
Що іменно?
Ну, тут все, оце все, що ви не пам'ятаєте, після того, як поясняється, що такого не було.
Ну, давайте відео дивіться, якщо ви бажаєте.
Ну, відповідь не пам'ятаю. Тобто, ви сьогодні я не вживав на питання поліцейського. Ну, я задам по-іншому питання. Таке казав особа, яка притягається, чи не таке? Я не пам'ятаю.
Сьогодні не вживав, а потім він повідомляв, якщо я не ошибаюсь, на відео дивиться, що він я вживав.
Так. Ні, зараз за вас питання.
А за мене? Ну, не пам'ятаю, я так не пам'ятаю.
Звісно. Зрозуміло. Ну, не пам'ятаю питання. По спілкуванню з поліцейськими сьогодні не вживав. Що розмова, яка була з лікарем, зараз не пам'ятаю.
Дословно не пам'ятаю, щоб я слово в слово, що я повідомляв і коли ми.
Що саме ви пам'ятаєте, те, що і знайде підтвердження своє на відеозапису 100%.
Ну, на відео передивлятися, тоді я вам скажу ситуацію дословно.
Значить, у нас по питанням всі, які зараз з'ясовували, суд бере не тільки в довільній формі пояснення, які надає свідок, а й те, що відповідав на питання як особа, яка притягається, так і суду. У нас по всім цим питанням, які ми з'ясували спірними на погляд особи, яка притягається, у нас відповідь, що не пам'ятаю точно. Ну, тоді суд їх буде приймати, як не пам'ятаю, які вони є.
Так, згоден.
Тому що у нас фактично немає чого сперечатися в чому.
Ну так.
На всі конкретні питання відповідь не пам'ятаю, які задавалися. Зрозуміло.